Українські паралижники відкрили змагальний сезон дві тисячі двадцять чотири медалями на етапі Кубку світу в італійському місті Тоблах. Місто приймає змагання з лижних гонок найвищого рівня з двохтисячних років, але паралімпійські старти вперше. двадцять одна країна претендували на медалі Кубку світу. Серед лідерів світового рейтингу і наші двадцять п'ять представників збірної, плюс сім спортсменів-лідерів. Розпочали змагання усі класи з індивідуальної гонки класичним стилем на десятикілометровій дистанції. На ній у перший же день спортсмени вибороли три високі нагороди. Павло Баль – срібло у класі сидячи, Людмила Ляшенко – бронзу у стоячому класі. А спортсмен з порушеннями зору Олександр Казік взяв бронзу разом з гайдом Сергієм Кучерявим.
Будемо виборювати всі нагороди, що можемо, так само, як і Україна виборює зараз нашу перемогу для, для нас. От. І ми маємо так само виборювати з усіх сил.
Прогресують у своїх результатах і новачки збірної, які заходять вже у сімки.
В першій гонці на десятці трошки було важко, але я забіг шостий, досить, досить хороший результат. До п'ятого місця мені не хватило десять секунд. В другій гонці був мастарт, по відчуттям мені біглося краще, але забіг сьомий, тому що міг би бути шостий, але трошки вилетів на, на, на повороті і втратив шосте місце.
Є на змаганнях і дебютанти, які тільки впродовж останнього циклу поповнили ряди збірної з резерву.
Перші старти є трішки мандраж, але вони проходять. Дуже велика конкуренція, дуже добрі спортсмени, бігають гарно.
У другий змагальний день до медальної скарбнички вдалося додати ще три високі нагороди – два срібла та одну бронзу. У гонці переслідування мас-старт класичним стилем десять кілометрів срібними призерами стали Павло Баль, клас сидячи, та Людмила Ляшенко, клас стоячи. А бронзовою призеркою спортсменка з порушеннями зору Наталія Ткаченко з гайдом Іваном Марчишаком.
Друга гонка була для нас вперше в сезоні така цікава з мастартом, коли вираховували спортсменам з порушеннями і з більшими порушеннями відсотки, і нам потрібно було їх доганяти. Це була дуже контактна гонка, по-своєму дуже цікава і непередбачувана.
Про наступні спринтерські дистанції, в яких команда має своїх лідерів, в наступних сюжетах телеканалу «Equalympic». Віримо у перемогу України!